Отримав ось такий чудовий електрогриль Aeno від Allo. Зараз будемо проводити розпаковку. Даний електрогриль потужністю дві тисячі ват має гарантійний термін два роки. Має регулятор, регулює потужність, мінімум, максимум. І індикатор є включення як температури, так і від сіті живлення. Є лок, лок заблокування відкриття кришки, розблоковуємо кришку, відкриваємо. В даний момент від, відкривається на дев'яносто градусів, є можливість відкриття на повністю всі сто вісімдесят градусів. Нажимаємо, опа, відкривалось на сто вісімдесят градусів. Має антипригарне покриття, яке дуже чудово підходить, можна жарити як сосиски, робити гриль м'ясо, стейки, овочі. Дуже чудово. три-п'ять хвилин і готово. Має зручну ручку для відкриття. Також має ззаді лоток для стоку жиру, який знімається. Можна мити в як ручну, так і в машинці посудомийній. Дуже зручно. Також має замочили, має ніжки прорезинові, яке дуже зручно, щоб воно не скользило поверхню. В общем, рекомендую, дуже задоволений цим електрогрилем. Бажаю всім користуватися і рекомендую дуже.